і допомогти в боротьбі з перським князем. І це говорить небесна істота, тобто ми називаємо їх ангели. Небесна істота, і вона говорить, мені треба допомогти в боротьбі з тим, хто стоїть над перським царством. І він не має на увазі просто царя, фізичну людину, а він має на увазі духовні особи, які стоять над тим. І таким чином Біблія нам привідкриває, що за тим, що твориться зло, завжди стоїть той, хто спричиняє основне зло тут в нас на землі, де ми живемо. І це є сатана, це є диявол. І тому і апостол Павло писав в Ефесян 6:12, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, тобто проти людини, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. І ми знаємо добре ті інші біблійні місця, їх є цілий ряд. Наприклад, Ісус сказав, це Івана 10:10, злодій тільки на те закрадається, щоб красти і вбивати та нищити, де є натяк на диявола. Ну і також на фальшивих вчителів, які керуються його дією. А також 1 Петра 5:8. Ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти когось. Кого? Треба розуміти, з ким ми маємо справу. Якщо ми в своїх складних обставинах націлені проти людини, бажаємо, щоб ту людину Бог усунув з нашого життя, то не є правильне розуміння. Та людина зв'язана, обманута, вона часто як на ниточках того, хто керує. Людина Божа має це розуміти. І тому вона не має озлоблятися, не має мати на серці гіркоти. Вона завжди має мати молитву за людей про їхнє спасіння. Завжди. І нема на землі людини, яку Бог би не міг спасти. Нема такої людини. Бо ми добре знаємо, що і ми самі, навіть якщо ми вже увірували в Христа, ми були б схожими на будь-кого з отих людей, які спричиняють зло. Дай нам більшу владу, дай нам інші обставини. Ми могли б бути схожими на них, але Господь нас врятував. Так само Він може інших врятувати.
Якщо йде мова про війну, то, звичайно, Господь використовує також апарат держави, збройні сили для того, щоб усувати зло, гамувати зло в цьому світі. Це правда. Це мусить бути і це правильно, і ми це підтримуємо як християни. Але в той же час ми розуміємо, що є справжній винуватець. І це розуміння дозволяє нам правильно боротися, правильно оцінювати свої сили. Тоді ми вже молимося за людей, ми співпереживаємо за них, про їхнє спасіння, про зміну їхнього серця, а не просто намагаємося усунути їх з нашого життя. І ми молимося про те, щоб Господь сковував диявола, щоб він не... В чому ж дія диявола? Він ж хоче не дозволити людям повірити в Ісуса, який помер за їхні гріхи, отримати спасіння і бути в вічному блаженстві з Богом. Оцього найбільше не хоче диявол. Ми ж можемо молитися, щоб Господь цю дію диявола усував, і щоб ми самі були з Богом, і щоб іншим не було перешкод бути з Ним. Отже, це перше, що ми можемо застосувати – усвідомлення духовної реальності. Ми живемо серед духовного світу, де значну силу Господь дозволив мати противнику його, сатані. Не попадаємося на його такий обман, щоб ми озлоблювалися і мали гіркоту від людей. Далі ще одне – це те, що жінка була на пустелі, і ми розуміємо, що вона там зазнавала захисту Божого. І тому друге, що ми можемо зауважити, це стосовно Божого захисту. Я би це розділив навіть на два. Одне – це як сам Бог себе веде, захищаючи нас. Що я маю на увазі? Як прибуває якась високопоставлена особа куди-небудь. Колись, може ви здивуєтеся, а може вже хтось і пам'ятає, бо я це говорив, я деякий час служив в обласному військкоматі. Ну, була в мене така робота там за комп'ютером, служба. І особливо в військовій сфері, і дехто тут знає це набагато краще, буває так, що коли прибуває начальство, то хто не був просто в військовому середовищі, то він може думати, що це перебільшення, але це не перебільшення. Ну, все просто вилизане. Можна сказати, що Асфальт напастований, і все підрізане, і жодного сміттячка ти не побачиш. І ти мусиш правильно себе повести, і правильно заговорити. Все має бути ідеально. Приїжджає високопоставлена особа. Ця ілюстрація нам відома. Коли хтось прибуває, він має прибути в ідеальні умови, і він не має побачити нічого неправильного. Але як прибув Ісус? Я про це дуже коротко згадав на початку, але зараз ще трошки скажу про це. По-перше, сім'я Йосипа, в якій народився Ісус, в якій ситуації вона перебувала? Марія зачала, і це могло означати, що, може, в неї стався перелюб. Ми знаємо, що так не було, що вона зачала від Духа Святого. І Йосипу це було повідомлено, але ж вони були в страху. А ну, якщо дізнаються люди, вони згідно з законом можуть закидати навіть камінням Марію. Йосип це знав, він не хотів, щоб, як сказано, ославити Марію. Він її хотів зберегти. Але це була така ситуація. От в якій ситуації прийшов Ісус, де була певна тривога, чи не сприймуть це люди як гріх і чи не підуть вони проти нас. Потім з отим переписом, про який я вже сказав, такий дискомфорт, ти маєш йти кудись в іншу місцевість. Ти прибуваєш, тебе там не чекають. Навіть в готелі місця не було. І вони десь там, де худоба, де якісь такі допоміжні приміщення, там вони розмістилися. А потім, коли дізнається Ірод, то він прямо хоче знищити Ісуса. Він полює на нього. І це я вже говорив, але далі, яка далі ситуація? Йосип, остережений в сні, розуміє, що йому треба залишити Юдею і піти в Єгипет, в чужу землю, переселитися, бути втікачем. І там вони побули якийсь час, може кілька років. І це прийшов, як ми знаємо, господар землі і неба, який все створив, Божий син прийшов на землю, високопоставлений, де мало бути все чисто, приготовлено, всі на ура мали би його зустріти. Так воно було? Ні, не так. Прийшов, де тривога, де біль, де тяжко, де за тобою полюють і так далі, і так далі. І це нам дуже багато говорить про те, що Бог, коли ми кажемо, робимо висновок, що Бог захищає свій народ, то ми маємо зрозуміти, що Він не є якийсь віддалений, Він в іншому вимірі, і Він не розуміє того, що відбувається з нами.
Може, ми зараз у цей час війни також такі вже змучені, бо то і правда, воно нас виснажило. Навіть вже не говорю про тих людей, які безпосередньо зазнали лиха і мають каліцтво, і житло втратили, то їм взагалі дуже складно це все пережити. А тут навіть ми, коли нібито наше все збережене, ми також в такому дискомфорті, ми змучені. Але ми маємо зрозуміти, що Господь не є такий, що Він в ідеальних умовах, і Він на це все дивиться і просто десь хіба переводить тему на те, що Він приготує ідеальне. Ні, Господь так не робить. Він каже, я входжу в ваші обставини, я розумію зсередини, як воно вам. Я вже був в цьому. І тому і сказано, що Ісус перетерпів все те, що люди мають, всі страждання, крім того, що Він не мав гріха. І тут ще одне, це про те, як Бог розуміє, що Він ввійшов в наші обставини. Але варто зауважити, що Він просто турбується про нас. В пустелі оцей образ Господь годував ізраїльський народ, посилав манну, перепелиці, воду давав, водив сам і був поруч, і могли дивитися і бачити щодня чудо. Світиться великий стовп вогню, який веде їх, коли була ніч, а коли день – стовп хмари. Господь був завжди поруч, Він водив їх. І зараз, коли ми дивимося на наше життя, то воно може бути таким також схожим на пустелю, бо і кожен щось переживає в житті. Звичайно, книга «Об'явлення» більше спрямована на те, що хтось переживає за свою віру в Христа, переживає переслідування, утиски. Але ми можемо це застосовувати і до будь-яких страждань, до складних обставин. І ми, коли це переживаємо, то це я нічого нового не скажу, нам складно відчути, що Бог є поруч. І я вже одного разу чув, як одна людина каже, ну повір, от таке, як я переживаю, не переживав ще ніхто на землі. Але іронія в тому, що таке можуть сказати дуже багато людей. І кожен має якийсь свій біль, він його носить, з чимось він мучиться, чогось він не має те, що мають інші. Щось йому складно переживати, чогось би він дуже хотів, але воно ніяк не приходить і навіть нема перспектив, чи воно прийде. І в такій ситуації нам складно побачити, що Бог поруч.
Але Він є поруч. Колись, як я тільки увірував, для мене було великим підбадьоренням те, як говорив про Божу присутність голова нашого Союзу Григорій Іванович Комендант на той час. Він був тут у нас в гостях, і він тут розповів такий короткий епізод. Він каже, один чоловік, який повірив в Христа, не міг щось багато говорити чи пояснювати, а в своїй простоті просто надіявся на Божу присутність. І він був в лікарні, в тяжкій хворобі, і єдине, що він час від часу тільки міг прийти до Господа і сказати: «Ісусе, це я, Іван». І через якийсь час він знов приходив до Господа і знов казав: «Ісусе, це я, Іван». І розповідає, що коли він вже покидав цей світ, то в палаті почувся голос: «Іване, це я, Ісус». Ну, я <laughs> дуже так критично ставлюся до якихось таких історій і не можу сказати, наскільки це було правдою, чи є щось додумане, але принаймні ця людина могла в своїй думці добре це усвідомити, коли вже переходила в інший світ до Христа, що Ісус завжди чув його, Він чув кожнісіньку ту молитву. Він був поруч з цим чоловіком. І ми маємо це дуже добре усвідомлювати. Ти йдеш, тобі складно, ти проходиш пустелю. Ти не бачиш Господа, але нема такої хвилини, щоб Він не був з тобою. Він підтримує, розуміє тебе. Це дуже зігріває. І останнє, здавалося б, ну це ж Бог. І особливо, якщо до нього звертатися, просити, то він ж може усунути будь-що. Наприклад, ми зараз проходимо всі разом такі складні обставини. Ми можемо звертатися. Бог же може усунути в одну мить. Правильна думка, Бог може усунути. Але питання в тому, що Він не завжди усуває. Він проводить через складне. Ми можемо Бога десь бачити таким. Є новобранці до війська, які проходять навчання, тренування. І ми іноді бачимо якісь епізоди, можуть бути відео чи художні фільми, як їх виховують. Особливо, якщо якісь особливі війська.
то дуже сильна така насичена фізична підготовка. Через не можу. Вже людина падає, але їй ще дають і ще дають навантаження, або стоїть той, є пірнальники, наприклад, і занурює той командир того пірнальника, і він вже не може, не витримує, але той каже, ще ти повинен тут бути, аж потім в якийсь момент дозволяє винирнути. І той командир, який примушує бігати, віджиматися і так далі, він такий жорстокий, він не розуміє, а став собі зібраний, там все чистеньке, він не потіє, як всі, йому легко. Так може здаватися, діє Бог. Чомусь мучить, чомусь таке щось дає, а сам. Але ж коли ми придивимося, чому той чоловік є командиром, якщо ми говоримо про військо, то іноді дізнаємося, що він пройшов набагато ще більшу не тільки школу, а й був в бойових діях і наражав своє життя на смерть. І він вже знає, до чого готувати цього новобранця. Він знає, що треба пройти, в чому випробувати, що треба довести аж ніби до не можу. Але воно загартує, воно виховує. Господь отак з нами діє. Він випробовує, Він дуже добре знає, що потрібно, наскільки потрібно, де треба вже забрати випробування, а де хай воно ще продовжується. Що він тим робить? Людину, яка повірила в Христа, він загартовує, він робить її сильною, витривалою в вірі, змінює характер, та людина тоді стає схожою на Христа. Це також потрібно для свідчення. Всі дивляться на християнина. А ну він при перших обставинах складних зразу раз і себе проявить. Обставини кине, почне вирішувати світськими методами. А Господь готує, бо Він знає, весь світ, як глядачі дивляться на того християнина, на представника Христа. Він виховує його. І через життя того християнина, який вірний, Господь прославляється. Тому ми можемо цей останній висновок сформулювати таким чином, що Господь постійно поруч, ми казали, Він захищає, Він йде разом, але Він не вирішує все так, як ми хотіли би вирішувати. Він має кращу мету, більшу, Він дивиться трохи далі. Але ми би ще тут ще один момент запитали би себе, ну але чи дійсно щось таке Господь досягає, чи Він щось показав, що Він здатний досягати більшої мети? І цей уривок, який ми читали на початку, показує, так, Він може досягати. Ісус Христос прийшов через складні обставини, пройшовши Оте, що його люди відкинули, побили, розіп'яли, завдали смерті, Господь досягнув. Він тим самим добровільно взяв наші всі гріхи на себе, і Він поніс покарання за ці гріхи, Він помер. І таким чином це дає можливість кожному, хто вірить в нього, позбутися вини перед Богом і вже не бути засудженим. І тому той 12 розділ об'явлення, який ми прочитали, проголошує: все здійснено найбільше. Ісус визволив і сам засів на престолі величності, і так буде завжди. І вже сила диявола, який оскаржує, який хоче відвернути людей від Бога, вона вже зламана. Знаєте, що таке означає, що сила зламана, але той ворог ще діє, ще має якусь силу. Це дуже нагадує те, що відбулося за Другої світової війни. Ви знаєте, як спочатку німці, там Чехія, Польща, Франція, і вони бачили, що вони розростаються, вони підуть далі, далі, вже там замахнулися Радянський Союз. І здавалося, це така вже сила. Вони, завоювавши ще щоразу нову країну, набувають ще більшої сили. І це страшно, хто може цьому протистояти? Вони весь світ завоюють. Але були ті, хто протиставали, і ми знаємо, комусь це подобається, комусь не подобається, але Радянський Союз в 42-му році під Сталінградом так організував все, що він дав відпір цим німецьким військам, і та така непереможна шоста армія німецька там пала, здалася в полон разом з угорцями, і це переламало хід всього того протистояння. Вже далі німці ж мали силу, вони мали танки, вони ще там навіть і ракети нові винаходили, але вони вже були зламані. А з іншого боку, союзники США, Британія, Франція, Канада, інші, вони, ми знаємо, з боку Британії напали, висадилися на французький нормандський берег, і там вже коли вони висадилися, закріпилися, це вже також був переломний момент. Німці ще мали силу, ще були дуже такі сильні навіть контратаки, але вже було зрозуміло, вже силу фашистської Німеччини вже зламано, вже вона піде на спад. І щось дуже схоже повинен розуміти християнин. Так, диявол ще тут є. Він обманює, він зводить, йому Господь дозволяє різні обставини складати в житті, випробування. Напевно, він і задіяний і до війни, розв'язуючи в людях, які не розуміють Христа, розв'язуючи в них агресію.
Все диявол тут ще дуже-дуже багато робить. І він зазіхає і навіть і на нас, і нас хоче спокусити, і хоче, щоб ми жили світським життям, як всі люди, і щоб не благовістили, щоб не служили, щоб не читали Писання. То дуже багато диявольської роботи. І де в чому він має успіх? Ми бачимо, деякі люди були в церкві, їх вже нема. Деякі так починали після хрещення, постійно в зібраннях, шукали, що можна зробити. Тепер рідко десь вони з'являються на урочисті богослужіння і все. Диявол має силу, йому Господь дозволив. Він має силу. Але християнин має розуміти, Бог має більшу силу, і він вже зламав хребет дияволу. Якщо хтось довіряється Ісусові, не може таке бути, що диявол його зламає, спокусить. Бог вже дав перемогу. Треба просто довіритися Богові. Треба розуміти, Він тут потужно діє в світі. І підкоритися Йому, і робити те, що Його. Ось які роздуми нам дозволяє мати цей уривок з книги Об'явлення. Тому на завершення, розуміючи вже тепер цю ситуацію, яку змальовано тут в 12 розділі Об'явлення, було б добре нам поставити собі ряд запитань, які випливають з цього уривка. <clears throat> Чи розпізнаю я в складних обставинах духовну боротьбу? Чи зводжу все лише до людських причин? Проти кого насправді спрямовані мої образи, страхи і внутрішній опір? Проти людей чи проти справжнього ворога? Чи вірю я, що Божа присутність зі мною саме тепер, а не лише після завершення труднощів? Де сьогодні моя пустеля? І які конкретні знаки Божої турботи я, можливо, не помічаю? Чи довіряю я Богові настільки, щоб дозволити Йому вести мене до своєї мети через обставини, які я не обирав? І чи живу я як людина, що знає, перемога Христа вже відбулася, навіть якщо боротьба ще триває? Друзі, ми прочитали уривок з Писання, який нам показує справжні обставини, які панували тоді, коли прийшов Син Божий на цю землю. Це не були ідеальні обставини, дуже приємні, зручні, милі, тишина, затишок, як добре. Він прийшов в складні обставини. Він прийшов туди, де боротьба. Бо він і прийшов боротися. Він прийшов боротися за нас.
І тому пам'ятаємо в дні Різдва, що це не просто щось таке дуже миле, про яке було би дуже так гарно нам думати. Це те, що відображає реальну картину. В цьому світі йде дуже потужна духовна боротьба. Вона йде за душі людей, які будуть в вічності або з Богом, або позбавлені того, щоб бути з Богом. Ісус прийшов і цю боротьбу вистояв до кінця. Він виборов нас. Він переміг. Він переміг сатану, він вже не має тої сили. І тому Божий народ не має мати страху, не має відчувати.